З початком повномасштабного вторгнення Україна стикнулася з багатьма викликами. Один з них – реабілітація поранених. Допомагати бійцям взялися Марина Пальченко та Ксенія Самойліч. Вже з перших днів Великої війни дівчата заснували волонтерський проєкт «Швейна рота», а вже за рік до них долучилися понад шістсот майстрів з усієї України. Серед таких і кравчині з Баришівки. Раніше вони спеціалізувалися на трикотажному одязі для дітей та дорослих, але завдяки директору Вадиму Міненку зосередилися на допомозі бійцям.
Ми почали разом з ними шити адаптивний одяг для поранених, який передається безкоштовно в шпиталі.
Завдяки спеціальним конструктивним особливостям такий одяг дозволяє отримати швидкий доступ до різних частин тіла, легко і безболісно одягається на поранених бійців.
Воно, от бачите, все розстібається в нас на липучечках. От, розстібається. Ось раз, раз, людина, ну якби їй зручно вдягнуть і застібнуть.
Якщо стоїть апарат Ілізарова, то воно закривається отсюда, от ці, от ці железні конструкції виглядають. І, ну, такі самі ми робимо штани, футболки, шорти літом були, кофти, бо люди попадають у шпиталі взагалі без одягу і, ну, то есть, треба якось вдягатися.
Бувають такі випадки, що привозять хлопців, вони ж поранені, одяг їхній розрізають, викидають, ходити же в чомусь треба. Є, що родичі дуже далеко, не можуть приїхати. Ну, от ми передаємо цей одяг безкоштовно в шпиталі, а вже в шпиталях видають кому що потрібно.
Ми відшили вже більше там, двох, ну, під дві з половиною тисячі одиниць за півтора року.
Кравчині відшивають одяг для бійців навіть у вихідні. За день виходить до тридцяти п'яти різних екземплярів.
Кожен день приходять зранку, сідають, починають працювати і до вечора, потім з ліхтариками домой в темноті.
Крім того, на виробництві розробили близько п'ятдесяти принтів. Кожен малюнок має особливе, більше того, унікальне наповнення.
А музичним додатком а, скануємо принт з малюнку. На кожному малюнку закодована своя композиція.
Волонтерська діяльність цеху не обмежується швейною ротою. Крім цього, команда працює над ініціативою разом з організацією «Крила допомоги» і відшиває піжами для шпиталів.
У мене є племінник, він попав в шпиталь, і це він перший був в наших яскравих піжамах. Його сфотографували, і така була радість того, що наші руки шили.
Кожен з працівників вмотивований на допомогу бійцям і наближає нас до перемоги.
Тут е, зібрані фотографії поранених хлопців, які знаходяться в шпиталях, яким ми передавали адаптивний одяг. Медична рота п'ятої окремої штурмової бригади, для них ми шили костюми.
Ми залежимо від них, а вони від нас. І тому ми допомагаємо, ми не можемо без цього. Не ми будемо, якщо ми цього не будемо робити.